Всім привіт! Продовжуємо в'язати іграшку. В'яжемо тільце. Нам треба з вами пров'язати 2 стовпчики без накиду плюс прибавка по колу 6 разів за передню півпетельку. Півпетлю, да? Ось наша передня і задня. Тож нам треба пров'язати 1, 2 і прибавка. Знову стовпчик, другий і прибавка. 1 і 2. І так продовжуємо до кінця рядочку. Так, пров'язали. Далі відмічаємо наступний рядочок, це у нас з вами буде 24-й. Ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду плюс 1 прибавочка. І так по колу 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. І 25-й рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків без накиду. Зараз ми робимо рядочок з прибавочками, 3 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів. Далі пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків. Давайте пров'яжемо ці два рядочки.
Так, пров'язали. Відмічаємо 26 рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду плюс
Прибавка. І так по колу 6 разів. Далі ми вже з вами в'яжемо звичайними стовпчиками. У нас тут був тільки один стовпчик за передню півпетельку. 4 стовпчики без накиду плюс прибавка. 2, 3, 4, прибавка. І так по колу до кінця рядочку. 4 стовпчики плюс прибавка. Потім 27 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. Відмічаємо з вами 28 рядочок і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду плюс прибавка. По колу повинно вийти 42 стовпчики без накиду. І 29 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики. Так, пров'язали.
Відмічаємо 30 рядочок і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. І 31 рядочок пров'язуєте по колу без змін по 48 стовпчиків.
Так, пров'язали. Відмічаємо 32 рядочок і пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду плюс прибавка. І так по колу 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 54 стовпчики без накиду. І 33 ми пров'язуємо по колу без змін по 48 стовпчиків. Так, пров'язали, ось так ось виходить.
Голова, тіло. Поки що не зовсім зрозуміло. Тепер відмічаємо з вами 34 рядочок і пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду плюс прибавка. І так по колу 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 60 стовпчиків без накиду. Далі з 35 по 40 ряд включно ми пров'язуємо по колу без змін по 60 стовпчиків. Це виходить вверх 6 рядочків. Зараз ми робимо 8 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів і потім 6 рядочків вверх пров'язуємо по колу без змін по 60 стовпчиків з 35 по 40 включно. Давайте пров'яжемо і зустрінемось.
Так, пров'язали з вами з 35 по 40 включно по 60 стовпчиків без накиду. Далі у нас з вами будуть йти убавочки. Убавочки будуть йти 7 стовпчиків без накиду, 8 стовпчиків без накиду, убавка 6 разів, це 41 рядочок, 42 рядочок 7 стовпчиків без накиду, убавка 6 разів, в кінці ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду, 43 рядочок 6 стовпчиків без накиду, 1 убавка 6 разів, в кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Давайте пров'яжемо ці убавочки, і я підключусь, продиктую далі, які йдуть убавочки. 44 пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, убавка 6 разів. 45 пров'язуємо 4 стовпчики, 1 убавка, і так по колу 6 разів. 46 рядочок 3 стовпчики без накиду, 1 убавка, і так по колу повторюємо 6 разів. 47 рядочок 2 стовпчики без накиду, 1 убавка, і так по колу повторюємо 6 разів. 48 рядочок 1 стовпчик без накиду, 1 убавка 6 разів. В кінці ряду виходить 12 стовпчиків. І 49 рядочок робимо 6 убавочок і закриваємо отвір. Зараз ви ці убавочки пров'яжете, не забуваємо набивати холофайбер. Все, мої любі, я зараз також пров'яжу, наб'ю детальку і підключусь, будемо з вами фіксувати ніжки, дивитися, як буде краще. І так, мої любі, я закрила тільце, набила детальку, оформила мордашку, ось така у мене голівонька вийшла, зробила невеличку стяжку під очима, а також прошила вушка і прошила носик. Такий у мене вийшов ротик. Це місце, куди я робила стяжку під очима. І вийшов такий ось ротик кругленький. Така голівонька вийшла. Мені подобається, гарненький. Вишила вії і зробила бровки. І ось така ось голівонька вийшла. Так, далі. Ніжки, задні ніжки. Я брала дві ніжки, клала іграшку рівненько.
І прикладувала ніжки так, щоб іграшка лежала на ніжках, а не на животику. Тому в мене між ніжками вийшло тут 10 стовпчиків без накиду. І пришивала я між так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Між 10 і 11 рядочками я прошивала ніжки, і між ніжками у мене тут вийшло 10 стовпчиків без накиду. Ви ж можете намітити центр, прокласти ниточку і від ниточки відрахувати 5 стовпчиків в цю сторону і 5 стовпчиків в цю сторону. Прикласти ніжки, ніжка повинна починатися від п'ятого стовпчика і пришиватися в цю сторону. Ви можете намітити центр, відрахувати стовпчики, прикласти ніжки і подивитися, як буде по вашій іграшці це виглядати. Якщо у вас співпадуть такі розрахунки, як у мене, то це добре. Якщо ні, то ви коригуєте так, щоб вам було, ну, вашій іграшці було зручно лежати на поверхні. І так, далі передню лапку. Я хотіла передню лапку пришити так само, як і задню, але тут дуже мало відстані, і тому прийшлося її пришивати під низ. Ось отак. Я пришила між 1, 2, 3, 4, почала пришивати між четвертим і п'ятим рядочками. І ось отак на іскосок пішла. Між четвертим і п'ятим і сюди на косячок. А тепер мені треба, тут я нічого не закріпляла, я спочатку хотіла пришити до мордашки, щоб лапка була неподвижна, а потім дивлюся, вона, в принципі, не дуже то відходить, тому лишила її так, як є. Тепер дивіться, в мене ми з вами <clears throat> ніжку в'язали і закінчували в'язання. У нас тут з вами дві убавочки. Ми складали навпіл і пров'язували до серединки. Ну, отак ось, да? І тут в мене ще було 3 стовпчики пров'язані. Я ці стовпчики розпустила. Тепер я складаю ось так ось ніжку, щоб наші ручки дивилися вверх. Отак. І зараз я пров'яжу. Так, у мене тут холофайбера трішечки, ну да, тут також. Тут добре набито, а далі не дуже набито, щоб ніжка не дуже пухленька така була. Тепер я пров'яжу за обидві стіночки І ниточкою, яка тут в мене залишається, я буду прошивати до тільця. Так, зараз прикладемо і подивимося, скільки буде стовпчиків між ніжками. І останній стовпчик. Ой-ой-ой. І з'єднувальний стовпчик. Так, все, ниточку підтягнули, і ось отак ось у нас виходить рівненько. То ми робили з вами так, я зв'язувала між собою ніжку, а ручку ми зв'язуємо навпаки, так як вона буде в нас <clears throat> пришиватися знизу. І так, дивимося. <clears throat> Вибачте, щось в горлі. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Між четвертим і п'ятим прикладаємо ніжку і дивимося, на якому рядочку у нас ніжка закінчилася. І там ми повинні з вами закінчити прошивати цю ніжку. Так, зараз не взяла булавочки. Хоча вони в мене коротенькі і дуже погано тримають таку детальку велику. Носики ще куди, вушка взагалі воно не тримає, вушка там товстенькі і вони виштовхують детальку. Так, дивимось. Так, покладемо. Тут у нас з вами ось цей рядочок і отак ось. Так, фіксуємо. Зафіксувалося чи ні? Мабуть, ні. Вилазить. Маленька, коротенька ця булавочка, треба десь довгеньких знайти. Так, дивимося, щоб ось у нас ніжка ця і зразу йде сюди. Також ця ніжка пришита і зразу йде ця ніжка. І дивимося. 1, 2, 3, 4, між четвертим і п'ятим рядочками ми пришиваємо зверху. Так, можна трішечки вбік. Ні, вбік не треба. Так, тепер ми з вами дивимося. Ну, тут не зовсім зрозуміло, ця ниточка, вона Перевертаємо детальку, оп, і дивимося, щоб ніжки у нас були на одинаковій відстані, вроді би одинаково. Да? Чи трішечки треба вниз, мабуть, спустити, да? Ну, хоча по мені як одинаково на камеру. Може, трішечки нижче зробити. Так, це в нас виходить. Так, правильно, тут ми правильно намітили. Давайте, може, трішечки отак. Так, оп, і повертаємо. О, так буде краще. Все, фіксуємо ніжки, пришиваємо, і іграшка наша готова. Я зараз пришию ніжку і все, і буду насолоджуватися результатом. Іграшка гарна виходить. Так, тут іще по схемці йде язичок. Язичок я в'язати не буду на свою іграшку, бо мені здається, він тут не зовсім то потрібен. Так як у мене там ротик, стяжечку я робила, тому язичок я в'язати не буду. Вам зараз продиктую. Язичок в'яжеться рожевим кольором. Перший рядочок 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі, другий рядочок 6 стовпчиків по колу і закриваємо в'язання. Все, язичок готовий. А можна навіть, знаєте, як пров'язати? Да ніяк, по колу пров'язуєте і пришиваєте. Робимо збірку іграшці, пришиваємо кінцівки, хвостик, вушка і робимо оформлення мордашки. Також прошиваємо носик і за бажанням пришиваємо язичок. На сьогодні у мене все. Дякую автору за даний майстер-клас. Автора ви бачите ось зверху на листочку. Собака @eupamelabarbosa. Схемка простенька і іграшка виходить чудова. Все, мої любі, дякую вам, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Ми з ведмедиком кажемо до побачення і до зустрічі в наступному відео.